Я рада, що змогла показати через фільм дуже надихаючих людей, досить різних людей, але їх поєднало те, що вони завдяки творчості відновлювалися і відновлюються, і, я думаю, будуть використовувати саме цю дію, творчість, для того, щоб змінювати свій стан, поганий, небажаний, небажаний настрій, на той стан, який веде до здоров'я. Я дуже вірю, що люди, які подивилися фільм «Творчість як ліки два», вони змогли надихнутися тими долями, тою силою, тою незламністю, оптимізмом, який мають головні герої фільму.
Те, що ви хотіли передати своєю ідеєю, і те, що хотіли люди в фільмі, і я також передати, це в великій мірі вийшло, мабуть, на той максимум, який тільки можливий, я думаю.
Появлялося якесь бажання, і він малював. І проходив, проходив поганий настрій, і йому ставало краще. І навіть хлопці, які в нас лежали по, коло нас <clears throat> сусіди по палатах, і вони ходять і кажуть, ми з руками ми не можемо малювати, а ти без рук і ти малюєш. Навіть, навіть людям здивування таке було.
Щира подяка від щиро всього серця, особливо Володимиру, бо людина натхнення. Людина, яка не здається і своїм прикладом дає можливість нам, здоровим людям, бачити сенс в такому важкому періоді, як війна. Володя, хотів спитати, ваші картини настільки мене вразили, особливо там, де от була така як закохана пара, і вони там, мабуть, світанок зустрічаючи, ця от романтика, все це. Ви військова людина, хоча ви і казали, що ви не мали до цього ні досвіду, нічого. Звідки берете натхнення? Звідки у вас ця от... Чи може мама вам допомагає, підказує, чи ви просто мрієте про те, щоб ця війна дійсно закінчилася скоріше, і ми побачили той світанок, от як ви його намалювали? Дякую.
У мене така романтична натура в загальному, ну, принаймні я себе таким знаю, скільки живу. Це такий один момент, а інший, мабуть, що стосовно натхнення, це, мабуть, теж приклади якісь інших людей.
Знову ж таки, тут неодноразово згадувалася тема про Бога, мій особистий, скажімо, можна так сказати, стосунок з Богом, як, як я з ним спілкуюся, як я його бачу в своєму житті, його підтримку, його допомогу. Все те, що він мені дає, і це мене навіть підносить тоді, коли я, здається, вже фактично нічого не можу робити, коли я вже лежу і кажу, скільки можна, ви, ви відпустіть мене з цього світу, бо я вже не можу дивитися на те все, що тут робиться. Але оскільки я ще тут, значить, мабуть, я ще недостатньо зробив, щоб, <laughs> щоб мене звідси забрали, скажімо так. Ось, тому е- інших прикладів, кажу, дуже багато було таких, особливо сьогодні навіть чув, коли давав інтерв'ю одному е- телеканалу на Ютубі, і вони розповідали історію, що е, це в музеї книги, якраз де виставка проходить, вони розповідали історію, що жінка, яка за кордоном з сином, почула про мене, про те, що я зробив, е, що я роблю зараз, і розповіла цю історію своєму сину, і син зібрався з Польщі і приїхав в Україну. І я сказав, що для мене це, мабуть, най, ну, найбільший е, приклад і вдячність, скажімо, того, що я роблю. Для мене це більше, мені більше не потрібно. Якщо для цього так народжуються такі плоди, що людина приїздить в такий час, який зараз є, в Україну і починає щось тут робити, це починаючи там від волонтерства до самого війська включно, це насправді надихає мене дуже, дуже сильно, і я в цьому також знаходжу багато сили, щоб допомагати іншим.
Як ви знайшли і де ви познайомилися з Володимиром перший раз?
Я йшов по вулиці, нікого не чіпав, тут дзвонок, дзвінок, Кульчицька. Я зрозумів, що зараз щось буде. Це правда, бо коли Світлана дзвонить, ми років десять, мабуть, знайомі, да? Світлана, до речі, про себе нічого не розповідала, але я знаю її по першому фаху, як вона колись представилась, вона режисер-аніматор. Тоді це називалось мультиплікатор. Вона покадрово знімає, вона має кілька фільмів. Я подивився її фільми, вона дуже любить фотографію. Я подивився її фотографії, вона якийсь час показувала мені свою роботу, була в мене зі своїм оператором, йому великий куски привіт, до речі. Дуже хороший оператор і людина цікава дуже. Гуляли там мене на набережній, спілкувалися, кіно подивився, велике її повнометражне. Я зрозумів, що людина талановита, і все весь час, який я її спостерігав, Світлана присилала свою книгу, до речі, в неї є книжки, вона весь час намагається дослідити і затягнути В свою творчу майстерню. Всі, хто хоче, давайте творіть. Не сидіть вдома, працюйте, вигадуйте, не бійтесь знімати. А з Володею я йшов, Світлана подзвонила, через кілька годин відбувається його майстер-клас. Дуже спокійно, це мені дуже було приємно порівняти, як інші здорові люди дають інтерв'ю. Не можу двох слов зв'язати. У Володі це було дуже природно, спокійно, ну, як він тут, до речі, виглядає на екрані. Майстер-клас, як треба жити. І на творчості ми можемо залишати після себе дуже хорошу пам'ять. Бо люди живуть довго життя, але більшість уходить, нічого після себе не залишає. На жаль, нічого. Їх швидко забувають. А творчість дає можливість залишити пам'ять, залишати своїми роботами, своїм талантом, своїми фільмами. І дякую, що мені так щастить з такими творчими людьми зустрічатися. Дякую.
Для мене цей фільм, який Світлана зробила, да, який ми сьогодні побачили, це свідоцтво того, що люди, наші люди, які живуть в Україні або живуть за межами України, вони мають в собі це, ці сонечка, цей вогонь, цю тотожність себе з тим, що вони діти Божі, да? Тим, що вони люди світла, тим, що вони люди краси, люди добра. І це просто диво, те, що от ті троє людей, які між собою не знайомі, да? Вони можуть тільки подивитися цей фільм і зараз вже побачити, а, це Володя, да? Це Олена, це... Але це відчуття дихання від них, це відчуття тепла, яке йде через них, його не можна підмінити нічим. Розумієте? І будь-яка людина, яка побачить цей фільм або побачить цих людей, ну, в житті, наживо, да, вона доторкнеться до цього теплого вогника. І це для мене, ну, понад усе. Бо це завдяки сенс нашого життя. Це і є той пульс любові, Божої любові, людської любові, заради якого взагалі ми і робимо нашу перемогу і залишаємо своє життя собі. От заради цього ми живемо. Заради цього. Я вам дуже вдячна.
Коли в мене був вільний час, там хлопці були теж без ніг, я мусила їм допомагати. І Володі допомагала, і сказала волонтерам, попросила, що кажу, я, в мене є вільний час, я хочу чимось теж допомагати. Я вишила чотири картини в Тернополі, і вони продали для військових на лікування.
Ви бачите?
А вже як приїхали ми до Києва, то я вже почала борщівську нашу сорочку вишивати. І я почала її, ну ще чуть-чуть не докінчила, але вона в мене така дорогоцінна, бо я шила її в Києві і в Америці.
Да.
І вона мене теж заспокоювала. Коли я переживала, я починала вишивати і заспокоювалася.
Тобто від вас пішов такий імпульс, що Володимир з дитинства десь був вже в творчому процесі, тому що в нього така мама.
Я, я скажу, що я творив і витворяв ще з самого дитинства.
Ну, він ще не сказав, що він волонтером у благодійному фонді, його подруга онкохворих дітей, він там був донором ще до війни. І зараз він далі допомагає дітям. І тут, в Києві.
Це моя студентка. Ми пишаємось тими студентами, які не покинули те, на що вчилися, а продовжують цю справу. І от е, Світланка, вона тоді вже е, було видно, що це не тільки дуже толкова студентка, це талановита студентка. І ті, хто її знають, мабуть, знають, яка в неї вдача. Це ж видно, навіть ті, хто тут є випадково і не знає, то це видно, яка добра, щира і креативна людина. Я думаю, це так. І тому, Світочка, просто я дуже щаслива, що ви не покинули це, бо Свята ж у нас універсал, ну, просто чоловік-оркестр. І, і все, і все ви можете. От зараз я побачила, ви чудовий комунікатор і спікер. Ви маєте бути ще психологом. Ну, відкривається серця до вас, хочеться з вами говорити, хочеться з вами робити. А креатив який від вас іде. Ви весь час, коли ви мені пишете або дзвоните, у вас щось нове, нове, нове і нове. Ну, це суперово просто. Тепер про героїв. Ну, ви, ну ви просто, ну, ну богиня, як от сказала якась з наших героїнь про себе. Тому що в такому, опинитись в такій ситуації, ну, скажімо прямо, в такому відчаї, мабуть, да? І придумати, і психологічно змусити або зацікавити Володимира, щоб він зайнявся, я розумію, як це складно, коли людина, ну як от Володя сказав, да, чого мене цей світ ще тримає, коли людина не хоче, щоб його тримав світ, да, і хтось таки зміг домогтися, щоб людина тим, чим ніколи не займалась, почала займатися і так займатися фантастично. І взагалі, вам я хочу сказати, що
Е, Ви дуже скромна людина. Е, Могли, мабуть, ви були і тоді скромні, і зараз ви скромні. А, але я думаю, що це даремно. А знаєте чому? Тому що от я сиділа, дивилась на вас. Е, Ви людина, яка і до того, як потрапили на війну, ви були е, вартісна людина, бо ви щось робили. Да? З іншого боку, ви патріот. З іншого боку, ви герой. Ви захищали нашу країну. Ви віддали йому найбільший борг, який можна віддати, окрім життя. Да? Ви, ми бачимо, що ви віддали. Ви герой. Ви не повинні бути такі, як мені здається, такий суперскромний. Ви зараз виглядаєте, я вам кажу чесно, збоку, я вам ще, я ще там побачила вас, ви виглядаєте як якийсь американський герой з якогось американського фільму. Ви просто марвелівський е, якийсь персонаж, позитивний, супергероїчний. Вам треба ходити з дуже високо піднятою головою, тому що ви герой. Де ще візьмеш таких героїв? Там є потенціал, там є куди вам розвиватися. Ви не повинні, це вам просто порада, ви не повинні просто пейзажі малювати. Розвивайте психологічне, це незвичне. І вас почнуть купувати. У вас е, не повинна бути незакінчена фрустрація. Закривати, закривати щось, що недороблено, або якийсь негатив, щоб він закрився, щоб це було завершена фрустрація. І тоді ви йдете далі і радієте цьому. Просто так творити – це добре. Виставка суперово, да? А потім вас ще почнуть купувати. От. І якщо у вас є е, продвинута подружка, про яку говорили, в якої там фонд є, і все, це чудово, хай вам це допомагає. Те, що ви показуєте тих людей, які змогли себе, як барон Мюнхгаузен, при всіх своїх негараздах, отак за волосся витягнути, самі себе тягнуть, бо кожен з них видно, що і за тим стоїть проблема, за тим стоїть проблема, а вони знайшли, а вони це роблять, чи й розповідають іншим, як це робити. Так що якщо ви це робите, то ну, це дуже цінно. Ну, це преступно мати такі е, чесноти і бути такими скромними. Дивіться, який у вас художній капітал є. Я уявляю, як приходять отакі супергерої, просто супергерої. Тут розгорнути виставка оцієї жіночки, яка вчителькою була української мови, з її там цими намистами, з її оцим, як вона казала, каляки-маляки, да? <laughs> Нічого собі каляки-маляки. Значить, отут її виставка, тут картини Володимира.
Там з цими квіточками, отут ціла виставка Тетяни. Ну і ще героїв ви, мабуть, знаєте, да? Преси тут багато, людей тут повинно бути багато. Ми повинні отаких героїв бачити. Ми не наших там співаків більшість повинні бачити. Ми не блогерш, яких повинні або блогерів знати більше, ніж знати отаких креативних людей. Тут мама одна чого стоїть, да? Ще й вишиває, виступила в якості психолога. Ну там, ну, ну взагалі. Так що оце дуже актуально. З приводу кіно просто в яблучко. Тому що зараз кожен з нас, не кожен другий, а кожен перший має вже якісь психологічні відхилення. Тому що у нас кожен день бомблять. Тому що у нас кожен день ми знаємо, що якщо не сьогодні, то вчора або завтра щось може трапитися з нашими рідними. Ми всі зараз в такому стресі перебуваємо. І тому це зараз суперактуально. Тому я кажу, продвигати, просувати. Обов'язково. Ну, десь отак. Так що дякую вам, дякую перш за все цим героям, ті, хто їх знаходить і знімає. Це однозначно. Просто великий уклін. Все, я
Вона прекрасно розповідає, прекрасно все заснято. А такі, так, такі роботи, яка вона поробила з камінцями, оці, оці пташки, ці сімейства пташків, ці сцени. Просто я такого ніколи не бачила, я такого не зустрічала, скільки ходила по виставки, по всьому. І ті котики з цих камінців, ну, надзвичайно. Ви мене так порадували. Я наче побувала разом з ними, і вони були зі мною такі відверті. Просто свій внутрішній світ, свої болі, свої радощі. Все вони розповіли. Ви це прекрасно передали, як режисер.
Зараз в госпіталі без рук, без ніг, які, як так кажуть, що жити не хочеться, але вони бачать це. Я показувала, приносила, я Володю провідувала, ну, де він лежав. І він, та як це так малює? А так малює. І малюють.